Правильно, так.
Все?
Мабуть,
Знову вітаємо вас у Кременчуці, дякуємо, що заїхали.
Ну, ми не просто заїхали, ми готувалися довго і планували цей концерт. Не, не, не проїздом.
Так, це не нові дуже класні, дуже, але ви давно не співали деякі з тих, що були зараз. Вони в такої нової формі.
Так, так. Ми свідомо це зробили, тому що «Інша ріка» – це такий формат, де старі пісні відкриваються по-новому. Та й все.
А у вас є пісня чи помисли якісь, яка буде пісня щодо перемоги? Ви міркували про це?
А ми ніколи не писали пісні заздалегідь або на замовлення.
Не знаю.
Ми писали, коли було натхнення і коли ми відчували, що воно буде. Ми іноді пророчили щось. Я, я вважаю, що, наприклад, пісня «Чи ти почув», яка була присвячена Маріуполю, вона, вона в принципі, є пісня перемоги. Ми вже перемогли. Ми перемогли, тому що ми, ми згадали, хто ми є. Ми відчули свій голос. Ми розуміємо, хто ми тепер в Україні, в світі. І ми є рушійною силою для Європи, для, для того, щоб міняти Європу, не тільки Україну.
як ви допомагаєте З С У, на що збираєте гроші?
А, протягом війни побажання і запити Збройних сил змінюються, і наші пріоритети, ми їх самі визначаємо, тому що ми самі, е, ну, так як будь-хто в Україні, е, мабуть, відчуває війну і відчуває потреби, відчуває потреби своїх близьких, яким допомагають. В кожного є хтось в Збройних силах. В кожного українця є хтось в Збройних силах. Це так? Ми допомагаємо своїм, і ми відчуваємо, що якщо раніше потрібні були турнікети, амуніція, ну, будь-що там нагальне, розумієте, коли бачиш воїна в спортивних штанах із А К, то ти розумієш, що йому потрібно, його потрібно одягнути і взути. Нині ми збираємо на зброю. Вони одягнені, вони мають все, або майже все. Нам потрібна зброя, тому що ота друга в лапках армія світу, вона, вона безпорадна, але вона дуже велика. Коли на тебе летять комарі вночі, і їх багато, ти один не ладен з ними впоратись. Їх приблизно так багато, як цих комарів на річці Случ, чи на річці Тетерів, чи на річці Дніпро. Тому ти маєш мати зброю, аби їх, аби їх покласти, аби їх відбити, цих мух, цей біологічний продукт, який лізе до нас в Україну. Тому ми збираємо на зброю. Це сівалки. Це така мала арта, стріляє вона двадцяти п'ятьма чи двадцять шість, здається, вистрілів одночасно, чи один за одним. Ставиться на на пікап. Вона є дуже мобільною, можна виїхати і стріляти з нуля або з передка. Тобто це така штука, яка...
Тому у жовтні ви казали, що за кордоном зібрали е, понад чотири мільйони, да, чи близько понад чотири.
Загально ми зібрали вже десь близько десяти мільйонів, мабуть. Вже ми їх, ми їх не рахуємо, але я думаю, що після війни ми це все підіб'ємо.
Хоча цифра змінилася.
Насправді, чим далі, тим цінніші гроші. Якщо я перший е, мій пост е, опублікував після, після того, як зруйнували е, моє майно, мій, мої будинки, там, мій, моєї родини, моєї мами, як, моїх батьків. Я опублікував пост, і ми буквально, я буквально зібрав за кілька днів мільйон, там за перші кілька годин було сімсот тисяч. То ну, цей мільйон, який ми зібрали на сівалки, ми збирали протягом всього туру. Отак. На жаль, ну, на жаль, народ виснажений матеріально, але ці гроші, вони дуже цінні. Ці гроші, які ви маєте на увазі, чи ми, чи ми допомагали Збройним силам?
Ні, взагалі, собачкам, літнім людям, носили воду, там, щось робили безоплатно.
А, ви маєте на увазі це волонтерство?
Да, будь-яке волонтерство.
Та, звісно, в нас, у нас було багато ініціатив, і ми переважно робили те, що ми самі ініціювали. Ми допомагали онкохворим на, хворим на лімфопроліферативні, так, захворювання, це лімфоми, лейкози, таке інше. Мій брат від цієї хвороби, на жаль, загинув, але ми співпрацювали з фондом і робили щороку фестиваль, такий концерт, збирали гроші саме для таких хворих. Ми, ми постійно були, починаючи від дві тисячі чотирнадцятого року, ми постійно були, якщо не напередку, а то там, на, на Сході, ми виступали для наших військових. Така психологічна підтримка, допомога, вона іноді цінніша, ніж допомога, там, не знаю, їжею якоюсь чи цигарками, що потрібно було тоді.
Скажіть, а що зараз з цими, з тими фондами?
Та, ми зараз займаємося відбудовою, вибачте. Це теж, ми, ми, ми багато чого робили, я просто зараз всього не згадаю. Е, і це наша теж ініціатива, ми хочемо, ми хочемо цим займатися, ми хочемо відбудувати Київщину. Відбудуємо Київщину, підемо далі. Я кажу про міста, Про населені пункти, які мені дуже близькі, де я, де я жив, це Ірпінь, Гостомель, Буча.
Я знаю тебе.
Мої діти нині живуть у Варшаві, і у них немає поки що будинку, нема куди повернутися.
Давай.
Ми почнемо з свого і, і продовжимо допомагати людям. Тобто ми відбудуємо все, що було зруйновано в Гостомелі, в Мощуні, в Горенці, в Бучі ні, тому що Буча не була зруйнованою. В Бучі дуже, дуже страждали люди, і там дуже багато катувань було, але Буча не була знищена, як то Ірпінь, чи Гостомель, чи...
На тлі цих кривавих подій.
Ми не пишемо пісні зараз.
Не пишете. А,
Є одна пісня, яку ми написали на початку війни. Це така собі трансформація пісні «Чи ти почув», яка написана Ростиславом Домішевським у співавторстві з нашим Сергієм Шурою Герою. Ми переробили гармонію, ми дописали, я дописав текст, і це єдина пісня, яка була написана під час війни. Єдине, що хотілося робити на початку війни повномасштабної, це матюкатися, і, і це не дуже, не дуже личить другій ріці Мощун.
Повернуся до питання щодо лоту. На одному з концертів ви оголошували лот, де хтось мог замовити ваш концерт а, у будь-яку дату.
Це було е, на,
Таке питання.
на, на події, яка е, спрямована на збір коштів для відбудови цивільного житла. І це була така імпровізація. Я вийшов на сцену, ми просто тупо забули лот.
Ні.
Е, я, ну, перед, перед концертом я згадав, потім я зрозумів, що в мене нічого немає, мене все згоріло.
Самі
Тому що ж я дав, <laughs> що ж я, що ж я виставлю, який лот. Потім я зрозумів, що можна виставляти там все, що не догоріло, там якісь статуетки, ми зараз їх продаємо. Вже нема, в принципі, продали. І я зімпровізував, виставивши лот у вигляді концерту в будь-якій точці світу. І за, та, ми, за, ми були продані за найбільшу вартість того всього аукціону.
хтось, хтось замовив?
Не скажу за скільки. <laughs> Відбудуємо разом. І ці, і ці гроші ще не відпрацьовані.
Це був молодець.
Тобто ми їх передали у фонд, але ми ще не виступали для того, хто замовив.
Ай, я теж. Ага.
Він чекає, мабуть, обирає місце <laughs> десь Ісландію чи ще кудись нас запросить. Ми сподіваємося.
А що вас вразило останній час?
Українці. Київ. Я зараз прогулююсь Києвом і Житомиром теж. Я чую виключно українську мову. Дуже рідко, дуже рідко я потрапляю на тих, хто розмовляє російською мовою. Тобто і, і йде перевтілення і трансформація українців в українців. Це дуже приємно.
є питання з цього приводу, чи зараз, зараз відбувається українізація шоу-бізнесу нашого, і чи не боїтеся ви конкуренції з боку тих нових або старих виконавців, які переходять на українську?
Це навіть образливо звучить від вас. Ми завжди співали українською мовою, у нас не було, у нас не було російськомовних пісень. Ми е, граємо більше двадцяти років, і у нас була одна російська, російськомовна пісня за конкуренції. В конкуренції в чому?
Ну, в шоу-бізнесі, на сцені.
Серед тих, хто співав російською, а потім чи немає їм місця на сцені. Нехай співають, нехай відпрацюють просто те, що вони зробили. Вони, вони свідомо робили з нас москалів. Вони занурювали нас в, саме в, в російський інформаційний простір. Ми були частиною Росії, ми були Росією. Ви розумієте, що ми були Росією для росіян? Була б інша війна. І вона, чи почалась би вона, це питання якраз до них. Так само до, до телеканалів, які поширювали російськомовний контент. Ми зараз змушені боротися з ер ен бе о, разом з і Міністерством цифрової трансформації. Ми, ми створили певну групу для того, щоб заборонити російський контент в мережі, тобто в глобальних платформах Google, YouTube, Spotify, Deezer, Apple Music. Ми зараз просто розбираємо, розгрібаємо завали після цих гандонів. Якби їх не було, війни не було б. Все починається з культури. Спочатку мова, культура, потім зброя. Потім вони приходять нас рятувати. Дякую.